Які наслідки будуть від подій, що несподівано увірвуться в ваше життя? Я би сказала, все просто зрушиться з місця. Да? Просто не то, що зрушиться, а почне активно діяти. От від стану якби блокування, да, до стрімкого, до, стрім, до стрімкого руху, стрімких змін, не знаю, перемовин, руху, польоту, поїздки. Да? От, ну, це так метафорично говорю. Да? Тобто, якщо раніше ви, наприклад, довго могли щось очікувати і не бачили можливостей, да? Наприклад, зустрітися з кимось, або заробити гроші, або влаштувати своє життя, да? Створити сім'ю чи ще щось, і ви не бачили можливостей, у вас все було заблоковано. Ну, вірніше так, можливості були, але ви їх не бачили. Да? І ви довго про це думали, довго сиділи, то зараз просто моментально ці події можуть, так знаєте, зрушити дуже великий якийсь такий пласт, який був заблокований, і ви можете тут моментально рухатися вперед, і притом дуже-дуже швидко.